Так, всім привіт. Зараз бички трохи прикрили, думаю, покажемо і так зблизька, то коли по вулиці пасуться на вулиці, на випасі так не дуже виходить в нас здичавілі, до рук не підходять, мало з ними часу проводимо. Ну і показували вже так трохи давніше. Все бігали, заготовлювали корми, то жнива, то, то солома, то сіно, отава, все потрошку. Оцю перегородку вже розібрав. Оцей сам маленький, бачите, ногою заходить ще в жолоб. У нас зараз є два бички, які ще випоюємо. Оцей один. І там, мабуть, під вікном біля рижика ще один полежує. У цьому році дещо у нас так пізніше бички виходять. Воно хотілося, щоб раніше були, приблизно якби десь у січні-лютому взяти, було б так краще набагато. Тоді здавай так на весну, щоб їм було б вже рік, рік і два, рік і три. То так непогано, а так трошки в нас. Ну, тоді не було можливості взяти, там, де ми беремо на фермі, там трохи такі пізніше отели йдуть. То вийшли пізніше, ну нічого страшного. Зате трошки назбирали вже. Бо тоді, коли була перегородка, це ще на днях її розібрав, то так вже трохи було тіснувато. Ну, то, здається, стають, але все одно там більше-менше відганяє, то так не дуже хочеться, щоб вони одне одного об'їдали б. Лизунці полежують, кусочки вже поставились, треба буде докупити. Воду набираємо у ванну, і з ванни п'ють всі достають, там я трохи більше соломи накидаю, вони все одно ногами так вигрібують її. Сьогодні у нас буде таке спокійне, знаєте, відео на місці трохи із ногою я на ремонті. Підкульгуємо, ну нічого страшного. Той великий також там мешкає собі, байфлаєм по спині обробив його, то набагато краще почуває себе. Ну, мухи не так турбують. Треба якось від цього хліва трохи. А що, знову, що тут прибирати? Тут все, все корма лежать. Там сіна понакидали, тут сіно те, що сире тюки порозривали, то доїдять, тоді вже будемо думати. А тоді глянемо. Я думаю, ближче до осені, можливо, ще місяці два, вже їм так буде тут тіснувато, щоб ставати всім поїсти, то будемо якось пере, переводити і там ще також давати їсти в двох місцях. В тому хліві і у цьому. Такі бичечки. Знаєте, я раніше розказував, що планую цю партію зробити, попробувати без преміксу, чисто зернова група і білкова, але все-таки не витримав. Зараз премікс перший заміс вже зробив з преміксом і буду далі з преміксом. Тож якось подивився по відео приблизно, коли наші попередні по віку були такі, такі самі, то якісь вони трохи гарніше виглядали, ті попередні. Ну, але правда, комбікорму більше з'їдали, як ці. Ці зараз біля двох кілограмів комбікорму з'їдають, зараз трохи овса цілого підсипаю. То вже буде з преміксом, то таки, така спроба не вдала буде, щоб без премікса. Не, не завершена.
Серед бичечків у нас вже є лідер. Це дружок, отой рижий. Ну, чи червоний, чи рижий. Бо раніше наш рижик, рижик таки всіх відганяв. А тепер бачу, що він таки вже погрубшав. Жовтка вбрав, то ходить за старшого тут. Оце маленький, саме менший, мабуть, наш. Той, що ще молочко п'є з замінника. Це батьки картоплі привезли. Будемо також підрізувати. У нас корморізка вдома є, але щось я не знаю, цим то не пробував ще. Раніше бичкам пробував корморізкою перетирати. То якось воно не дуже. Вони там носами його затрамбують, вона так дрібно перетирає. Тоді картопля почорніє, якби не їдять. То ми так будемо нарізати. Можливо, сікачом, як в тому році радили нам. А можливо, ножиком. Сікачом швидше буде. Ну, ще, ще стільки само можна було б бичків у нас. Поки що менше, то вмістилися б. Ну і кормів, в принципі, можна заготовити. Землі, землі так вистачає в нас. В обробітку, думаємо, ще трошки додамо.
Можна було б або стільки само, або половину.
Тракторець допомагає, та й все. На вишках також там позагружали і отаву, і солому ще покидали. Ну, знаєте, якби яку таку двутавру посередині положити. Але хто знає, тут виходить тринадцять метрів довжина. По-перше, мабуть, тринадцять, мабуть, дванадцять метрів, тринадцять, можливо, і не буде. Там якось можна доварити, але вона якась, якщо там двісті чи двісті п'ятдесят, то, мабуть, потягне по грошах, що можна було б перекриття зробити з дерева. Ну, щоб так можна було б навантажувати, бо я там я показував, що в такі балки вони вже, по-перше, роки їм є, і тут сім метрів ширина хліва, то якби так трохи, ну, опасно до... загружати її повністю. А ці нічого, бачите, такі, такі як коробочки, вони по собі понаїдаються, ще немає такої на їх м'яса, але попідростають, комбікорму трошки добавлю їм, то будуть рости. Ну, зараз до осені вони завжди краще набирають вагу, ніж літом.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Якось так раніше бички до нас підходили, а це вже ми, коли їх мало ходимо, то й не підходять. Оце, що ще наїсти прийшли. Вони ж хочуть, щоб їх погладили, а вони так пасуться, то все йдуть, йдуть. А ми теж все, все кудись спішимо. Картоплю ще ми не давали. Коля казав, або будемо різати, або може сікти. А я думаю, мабуть, давай ножом, щоб, щоб було провірено, кожна картоплина була перерізана, де й нам буде спокійніше. Перший раз попробуємо, можливо, завтра зранку, щоб так протягом дня поспостерігати, щоб на вечір не давати. О, їсти захотіли, то й прийшли. Маленький то так ходить біля корита, що то він п'є молочко.
Зараз у нас така погода трошки прохладніша, то нема, здається, стільки мух. То хоч можуть полежати під стінкою. Треба ще зайти в хлів, походити коло їх. А то що ж там подивимося? Да, Коля?
Ну. Ти знаєш, ти сказала, як прохладніша погода, то якось я згадав, що я собі, собі ж будку збив, там такий літній душ, то якось цього літа і мало мився в йому.
Погладиш? Да, в тому році було дуже жарко, особливо коли ми сіно заготовляли.
А в тому році класно було. Це мій, мій такий особистий халабуда. А дружок, бачиш, такий уже. Кожному приходить, пінає.
Самий головний, то по йому й видно, що ходить такий.
Ну.
Дніпро лежить в компанії, вже він, вже він наш, як свій у, у цьому хліві. Вже привик до бичків. Він якось так і зразу.
Угу.
Тюки з соломою в нас в цьому році вже накриті, ось так. Коля замовив банера, придивлявся до беушних, але там така різниця в ціні невелика, то замовив новий. Номера залишимо, можливо, кому цікаво, хто бажає такого замовить. Ось так накрили, бо дуже в тому році було шкода, скільки сіна, сі, тут в основному у нас було сіно, возили, возили, потім накривали і, і брезентами, і клійонками, позатікало, то було дуже нам шкода, що більш сіно йшло в нас на підстіл, ніж їсти. То так уже точно,
І сіном трохи більше роботи йде, воно, та його і шкода.
сіно більше роботи, тож ми його сушили все, біля його трудились, то нам було жалко, що воно почорніло, позатикало. Такий грубий. Спочатку думав, що, що беушного замовить, але ж ми так подумали, що в нас побуде на сонці, на морозі, то хай лучше буде новіший, то буде і крепший. То вже якось так аж спокійно, бо на вишки воно все в нас не вміщається, то мусимо тут складати. Хоча і на вишках повні, і, ну, і біля хати повні, і тут також. Треба нам, можливо, колись таке зробити накриття, щоб туди їх складати. Що, Коля? Чи вже не буде, <laughs> не будемо таке робити?
Зробимо, значить. Чого не будемо? Аби було б за що робити.
Да? <laughs> Ну да, то ж добре, коли і так. Головне, що накриті, що вже зараз осінь, дощі, то таке. То будемо знати, що сухо.
Мабуть, вже діти не купаються, да?
Діти приїхали, можливо, хотіли покупатися, але вже й вода холодна, вже й наші пару днів не купаються. Хоча нам, здається, так прохладно, приходять вже голови мокрі, а й потім вже ми трошки приказали, що вже ж вже так прохладно, що вже не купались.
Вони як попідходять, то якраз їм тут місця вистачає. А то коли була перегородка, то вже їм тісно. А вони ж як приходять, то треба якраз всім їсти. Щось не дуже вони голодні, не встають.
Бо ми з Яриком попорались, давали їм вранці вже.
Ну, це вже зранку, а це вже ближче до обіда. Як поставали, то само якраз їм місця, але як підростуть, то буде тісно.
Ну. І воно так не дуже добре, що не вистачає де поїсти.
Але, як ти казав, половину, можливо, тут буде, а половину у слідучому хліві. Там і поїлки є, вони підростуть, буде добре їм. Саме маленький стоїть біля дружка або жирафа, то взагалі такі малесенькі. Здається, всі таки не були малими, але ж коли вже стоїть малий з великим. Але нічого, його не обіжають, він вже привик. Він не один, тут є ще один маленький.
Ну, як не біжають, трохи часом і, і штурхають лобом, але нічого страшного, думаємо. А дружок, бачиш, таки погрубшав. А ми писали якось тоді раніше, що, що буде він такий, можливо, до м'ясного напрямку він такий грубший.
Комбікорму трошки добавиш, ти кажеш, то ще будуть поправлятися. Вже вони підросли, то їм треба й більше. Цікаво, чи картоплю будуть їсти, як наріжемо.
Добре, хай. Я думаю, що будуть. Ще не було таких, що не їли б. Зараз зробимо таку невеличку розпаковку. Замовив я собі болгарку. Ну, пишуть, кутова шліфувальна машина. Ось така маркировка. Це двісті тридцятий круг, два і вісім кіловата двигун. Болгарочка фірми G T M.
Ось так воно виглядає. Тут іде плавний пуск. Ось ця ручка регулюється, якби представляється, можна так, можна ось так працювати. Ключ, гранік, щітки та і все. Зараз запустимо, знаєте, два і вісім кіловата це вже такий зварювальний апарат і кабель такий, як у зварювальному апараті йде. Зараз будемо вже запаковувати, якось обов'язково в роботі її покажемо, як вона працює. Дамо трошки копоті. Якусь дрібничку відрізати, то, знаєте, так не дуже комфортно, тому що це вже моща і важкова така болгарка. Посилання на магазин G T M залишаємо в описі під відео. Також діє знижка п'ять відсотків на всі товари магазину, крім акційних, із нашим промокодом «Господар». Кому що потрібно, заходьте, придивляйтесь і вибирайте. Ось так. Також зробимо таку розпаковку від магазину Vitol. Це я вже працював на кухні, коли встановлював, замовив собі такого пістолета. Отакі, бачите, ця ручка зазвичай обично, коли вони такі дешеві, то вона згинається. Тут така бляха вже трохи грубша. Ось такий пістолет. Отакі круги по бетону. Камінь-бетон. Це сто двадцять п'ятий круг. Це на велику болгарку двісті тридцятий фірми Alloid. Ну, це я раніше робив замовлення, також їх є по металу круги. Різного діаметру, різної товщини. Це, по-моєму, двоєчка. Да. Також замовив собі ножовку на господарство, то знаєте, ну, вони то зараз вже і рідко їх хто використовує, але треба, щоб була все одно. Часом бувають такі моменти, коли потрібні. Також фірма Alloid. А то якось не по-господарськи, коли немає такого апарата вдома. І замовив ось такий пістолет з манометром для підкачування коліс до компресора.
Від магазину Vitol ми також вже робимо не першу розпаковку. І також діє знижка двадцять відсотків на всі товари магазину. Посилання залишимо в описі під відео. Промокод наш «Господар». Там, там багато є по інструменту, є по автохімії, по запчастинах все, що душа забажає. Кругами вже користувався, в принципі, працюють чудово, не так швидко стираються, не потрібно на початку ніяких ударів робити, бо бувають такі, починаєш різати, вони не ріжуть метал, а його нагрівають, тоді там стукнеш болгаркою по металі, починає різати нормально. Ну, оці зараз не хочу пробувати бетон різати, тому що болгарка нова, хай трошки перш метал поріже, ніж бетон. Але попробу, попробуємо обов'язково в роботі отакі круги. Ще не працював, по-моєму, з таким я напилом. Глянемо, як вони себе покажуть.
Бички залишаємо відкритими, хай виходять, пасуться. Але Коля каже, чекають, щоб сонечко зайшло, щоб було прохладно. А ми зараз поїдемо ще на одну ділянку з кукурудзою і подивимося. Ця ділянка в нас саме найдальше, під Веліховом. Останній раз я була, як була кукурудза маленька, Коля то там був, все там підживляв, кропив. Подивимось, яка вона там.
Уші здорові.
Вуха здорові, з сірожками з одною. Вже наші хлопці як підріс, то вже так не підходять, як раніше. Може, що, що побільшав, бо все гладили. Зараз приїхали на поле, де в нас посіяна кукурудза. Це поле ми показували один раз, вона така була сама маленька, хоча у відео була ще також ділянки з кукурудзою, майже по шию.
Ну там, знаєте, така різниця була велика. Тут було, можливо, листків п'ять-сім, а там уже в нас була така приблизно півтора метра. І було таке листя фіолетове, і бокові листочки відсихали. Я говорив, що до цього поля потрібні такі міцніші нерви, тому що вона на початку завжди так важко стартує. Ну, але в кінці ще загалом непогано. Бачите, біля краю тут розора виорана, тут такі качанчики не дуже. Зараз поперечку пройдемо, зайдемо в середину, глянемо.
Тут у нас посіяно гектар.
Ну, але там є тридцять соток, де кукуруза по кукурузі, там вона і тоді так краще себе почувала. І зараз краще, краще виглядає.
Я то й не впізнала, кажу, то тут ще й качани є. То ще кажу,
Вона, бачите, що відставала тоді так по розвитку, то зараз таке враження, як то десь на місяць пізніше посіяно, але качанчики будуть уже. Тут, тут у нас посіяно два гібриди від компанії Bayer, два Д К С.
О, качанчик, качанчик. Так, ну така, бачите, невисока. На слідуючий рік зробимо ще раз по кукуруза по кукурузі, можливо, буде краще. Зараз підемо глянемо з тої сторони, там. Тоді вона була трошки більш така гарніша, не, не були такі листя фіолетові. Десь тут вже починається кукуруза по кукурузі. У тому році у нас було тридцять соток кукурузи. Ну, саме оця була кукуруза наша, де, де зараз кукуруза по кукурузі. Батьки віддали десять, так було сорок, то ну, також було, що перебирати листя, обривати. А в цьому році більше, то будемо когось просити, щоб допомагали б. О, і тут, бачите, пішло вже краще все в нас. О, тут якесь, можливо, міжраддя трошки ширше.
Може, попросимо дівчат, які нам допомагали малину збирати,
Ну, якщо захочуть.
якщо захочуть. То тут легше кукурудзу чистить буде.
Покажи, ну. О, тут, бачите, краще вона себе почуває.
І нас Коля п'ятьох.
Ну, але перебирати також буде що, бо що декілька гектарів буде. Отут, отут отак подобається, коли один качан собі, він гарно буде розвинутий. Та і все. Бачите, тут один, тут один, тут один, один, один. Листя тріщить. Один, один. Так, все, виходимо. Ну і по добривах тут так, так само, як і скрізь. Ото тільки що по листку ще мікродобрива додав Дефенда Мікро, того, що тоді замовив на сою, тут, тут ще можна було оприскувачем заходити, того, що вона відставала від усіх. А так, цинк і бор два рази по листку. Ну і тут, тут саме ця, ця ділянка ще плюс мікродобрива. Отут, бачите, такий трикутник, який на кожному полі, де я розкидав трактором добриво. Ну тут так нереально його засипати або руками, хіба що досипати, або трошки на сусідське сипати. То так вона себе почуває без азоту кукуруза.
Далі що там також нормально? О, все добре.
Буде що ломать.
То й, то й добре, що буде що ламати.
І ломать, і чистить.
І буде що їсти бичкам.
Кухню вже Коля встановив, залишилось деякі такі дрібниці доробити. Але ж головне, що вже я там готую і мию посуду. Зараз вже будемо вечеряти, нажарила картоплі. Картопля з салом. Я вже не пам'ятаю, коли на олії жарила, якось так привикли кусок сала з банки. І тоді вже й олія не треба. В першу чергу хлопцям, щоб скоріше холодало, бо вже поприходили з вулиці, то вже їсти хочуть. Зараз відкрию ще тушонку. Тушонка в нас з яловичини, закривали ми її зимою, вже більше півроку пройшло, не пам'ятаю в якому місяці. То так гарно зберігається в погребі, в холодному місці. Зверху жир то збираємо, тут його небагато. Отаку верхушку. Тушонка в нас і була із цибулею, то і з цибулею добра, і без цибулі. Вона в нас помішана. Також ще в нас є квашені огірки, в цьому році закривала. Перший раз, коли закривала, коли хвостики не обрізала, трошки не справля... не справлялись ми з Колі. Коля глядів Захарчика, якраз тоді був такий ще маленький.
Нічого, більше буде.
Більше буде із хвостами, да?
Ну.
Закривала і в банки, також і у відра на десять літрів. То в першу чергу беру з відер, таке маленьке ведеречко в холодильник. Зараз же будемо сідати вечерять, така в нас вечеря сільська, більш-менш все своє. Огірки ми не сіяли, то купили, заквасили. Помідори то квасить не будемо, у нас є ще торішні. Ну, правда, не знаю, які вони на смак, чи вони на другий рік будуть смачні, треба попробувати. Якось ми з Колею балакали, що треба в хату пару штук принести, щоб спробувати, які вони, чи як, ну, як зберігаються на другий рік. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!